Вправа 119. Яку температуру показуватиме термометр, зображений на рисунку 61 г, якщо його стовпчик перше підніметься на 3 поділки, друге опуститься на 5 поділок? Ну що ж, давайте подивимося на цей термометр. Я його переніс на дошку, ось як він виглядає. Перш ніж з ним працювати, нам необхідно знайти ціну поділки цього термометра. Нагадую, це не завжди буде одиничка, як в даному випадку 1 градус Цельсія. Записуємо тоді ціна поділки термометра. Якщо ви хочете, можете це записувати, можливо, що це для вас очевидно, але все-таки я запишу. На мій погляд, так буде вірно. Так, в фізиці ми позначаємо це літерою С. Отже, пишемо тоді, ну, наприклад, як можна знайти. Беремо два значення на шкалі найближчих, я беру 30 і 20, тобто від 30 я віднімаю 20, це градуси Цельсія. Ну і ділю на кількість проміжків між ними. Тут розбито між 30 і 20 на 10 проміжків. Тобто ділю на 10. І це дорівнює. 30 мінус 20 – це 10, 10, що ділиться на 10 – це 1. І дописую одиниці, тут у нас все в градусах Цельсія. Тобто я знаю, що от один оцей проміжок, як тут показано після 21 проміжок, це 1 градус Цельсія. Добре. Ну а зараз записуємо тоді, що буде в першому випадку. Отже, в першому випадку нам сказано, що цей стовпчик підніметься на 3 поділки. Тут у нас є 20 поділок і ще одиниця. Тут у нас показує тепер термометр 21 поділку. Якщо ми до цієї 21 поділки підніметься він іще на 3, то його всього буде він показувати 21 плюс 3 – це 24 поділки. Але кожна поділка у нас по 1 градусу Цельсія, то ми можемо записати, що це буде і 24 градуси Цельсія. Тобто покази в цей момент будуть 24 градуси Цельсія. В другому випадку у нас є 21 поділка, але сказано, що опуститься на 5 поділок. То ми віднімаємо 5 поділок, ну і 21 мінус 5 це буде 16 поділок. Але кожна поділка у нас 1 градус Цельсія, то ми дописуємо 16 градусів Цельсія. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, в першому випадку покази термометра 24 градуси Цельсія. В другому випадку записуємо 16 градусів Цельсія. Ще раз вам нагадую, якщо ви працюєте з яким-небудь приладом і ви хочете зняти покази, а у вас є шкала, необхідно знайти ціну поділки. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.